Я приходжу до шкіл, до дітей, розповідаю їм е, різні теми з приводу безпеки, як себе поводити в незвичних ситуаціях, можна так сказати. Наприклад, під час того, якщо ви помітили пожежу, як себе поводити на льоду, на воді в літній зимовий період взагалі.
Перш за все, це не випадковий вибір, так скажемо, Українського Червоного Хреста, адже захист дітей, а убезпечення їхнього майбутнього – це один з наших найбільших пріоритетів. І проєкт сесії у класах безпеки – це той інформативний ігровий матеріал, який в сучасній формі допомагає дітям пізнати ті ризики і загрози, небезпеки, які, на превеликий жаль, чатують їх в реальному житті. Наша взаємодія з органами Національної поліції і Державної служби України з надзвичайних ситуацій є вкрай важливою, адже вона дозволяє поєднувати найкращі практики і той досвід, який вже є в українців і в цих інституцій. І цією колаборацією ми можемо довести, що державний сектор і також недержавні гуманітарні організації можуть спільно і успішно впроваджувати такі важливі проекти.
Наразі такі сесії є дуже актуальними, оскільки, на жаль, дітки живуть в дуже складних реаліях. Це, це війна, це постійні повітряні тривоги, це періодичні замінування і загалом небезпечні ситуації, які можуть трапитися з ними будь-коли та будь-де.
Для того, щоб ефективно було впровадження проекту. Обрали три області – це Черкаси, Кропивницький та Вінниця, де команди були найбільш підготовлені для роботи з дітьми. А також у цих областях існує різні види загроз, тому що, як ми знаємо, на Вінниччині вона більше страждає від пожеж.
В Черкаській громаді проживає дуже велика кількість вимушено переміщених осіб, які і, то знаходяться у нас, інколи вони повертаються додому і для більшої освіченості як дітей, так і їх родини. Друга важлива річ – це тому, що Черкаси зараз підвержені тому, що велика кількість шахедних атак, ракетні атаки є.
Якщо за тобою хтось іде, треба піти в людне місце і, і е, позвонити сто два і набирати батьків або е, ще когось, хто тобі може допомогти. За те, що це твоя, твоє життя.
Ну, я щиро дякую Українському Червоному Хресту за ось такі заходи, які відбуваються в закладах. Це майбутнє, майбутнє кожної нації, а в даному випадку майбутнє нашої країни, наші діти. І чим більше ми вкладемо в них, і чим більше ми будемо можливості відпрацювати практично, те, що є донори, ті, що дбають про наше майбутнє, то тільки низький уклін і велика подяка.
Ну, звичайно, пілотний проєкт вже показує свої позитивні результати.
Ми так вважаємо, тому чому б ні, Е, оскільки проект «Класи безпеки» існують по всій території України, то чому б не зробити сесії в них також постійним проектом?